Поборотися за призові місця в рамках першості та чемпіонату України з карате за версією Японської асоціації цього виду єдиноборств до Ковеля прибули 144 спортсмени з 7 областей України та Києва. Волинь на турнірі представляли каратисти спортивних клубів «Любарт», «Тайфун» та «Волинь», а також представники Луцького національного технічного університету та обласного спортивного товариства «Динамо». Волинська школа карате має славні традиції, а окремі спортивні досягнення волиняни до сьогодні є орієнтиром для тих, хто тільки-но розпочинає свій шлях на татамі. Тренер та інструктор Луцького професійного спортивного клубу «Любарт», в минулому 18-разовий чемпіон світу з карате Олександр Семенюк на турнірі виконує обов'язки судді. Хто, як не він, знає всі секрети успіху на татамі і може поділитися ними з молоддю.
Во-первых, надо посещать постоянно тренировки, слушать тренера и, конечно, чтобы чуть в серединке что-то было такое крепкое, благодаря чему и выигрывают люди чемпионаты.
Карате – це не лише спорт, а й духовне виховання молоді, переконує нас президент Федерації Японської асоціації карате в Україні лучанин Олександр Крисько.
Японські види передбачають, окрім базової фізичної підготовки, ще й моральну, етичну і додаючи також філософію Сходу, це дуже великий виховний процес. І, як показує практика, люди, які займаються карате, діти, вони набагато більш дисципліновані.
Зусилля Всеукраїнської федерації карате в організації даного турніру знайшли підтримку і у міської влади, яка давно задекларувала ідею перетворити Ковель на спортивну столицю Волині.
Я пам'ятаю часи, коли кожен другий, коли я був ще дитиною, школярем, кожен другий у нас займався боротьбою. От, і це було дуже розвинуто. Сьогодні дещо пішов спад. Мені хотілося б, щоб такі змагання вони активізували нашу громаду, наших дітей, щоб хлопчаки подивилися і дівчатка, як сьогодні будуть відбуватися ці змагання, і вже завтра пішли записуватися у секції, у спортивні гуртки.
Що ж до самого турніру, то програма чемпіонату та першості України передбачала змагання в індивідуальних та колективних спортивних дисциплінах. 11-річна лучанка Олександра Крисько щойно стала кращою серед одноліток у куміте, поєдинки та посіла друге місце в розділі ката – показові виступи.
Я з кожним роком все більше пізнавала про цей вид спорту. Коли мені виповнилося 6 років, я почала займатися.
Наскільки важко було перемогти в цих змаганнях?
На цих змаганнях було перемогти важко, тому що були досить сильні суперники.
На найвищу сходинку п'єдесталу пошани турніру піднімались також одноклубники Олександри Дарина Зінкевич, Володимир Бубнюк, Вадим Шостак та Владислав Анур'єв, а також динамівці Юрій Волосюк та Олексій Куценко. У командному рейтингу волиняни посіли третє місце, пропустивши вперед киян та представників Запорізької області.